Кошти передбачені в державному бюджеті, і ми їх обов'язково повинні виконати, тому що на другий рік, якщо навіть будуть такі молоді сім'ї, ми не зможемо доказати вищому начальству, особливо Кабінету міністрів, чому ми не використали ці кошти. Тому що цифри розписані приблизно по районах. Якщо є більше бажаючих, будь ласка, направляйте. І хочу вас ще повідомити про наступне, що ця програма діє, що молода сім'я може придбати житло не тільки по місцю проживання, а й в місті Івано-Франківську. Тільки проводьте роз'яснену роботу. У нас працює з обіда кабінет сто сім, де сидять працівники від фонду, працівники від банку і наші працівники, і надають повну консультацію. Не бійтеся цієї програми. Я вам хочу довести до відома, що така програма вже працювала. Що стосується повернення різниці ставки між комерційним і національним банком, і до сьогоднішнього дня держава у державному бюджеті передбачає кошти для повернення різниці. Не переживайте, ці кошти будуть передбачені. Тільки переживайте за одне, що програма після дві тисячі п'ятнадцятого року може бути закрита. Тому сьогодні проводьте роз'яснювальну роботу для того, що ті сім'ї, які сьогодні мають можливість придбати житло по вказаних програмах, нехай приходять до нас, ми все зробимо для того, щоб вони це житло отримали.